Добрий день, це фірма Віпзапчасті. Хочу вам запропонувати підшипники на сівалки John Deere. Е, Тут, я думаю, що навіть у нас не повна колекція цих підшипників, но це самі продаваємі, які йдуть на ці сівалки, тому що їх там безліч різно, різновидів і все треба, або щоб ви знали маркировку, або каталожний номер, або фотографію підшипника, щоб ми вже його оприділили, які це підшипники. Тому що дивіться, от бочонки. Бочонки бувають трьох видів. Бачите, оцей такий товстенький, потім з слизкою і точно такий, тільки з отвором. Це в нас на прикатуючі колеса. Це на опорні ступиці десь іде L M шістдесят сім нуль сорок вісім десять. Е, Цей підшипник двісті чотири K Y два іде е, в диск м, сошника висівний. Е, двісті три J D підшипник, не знаю, куди йде. п'ять двісті три K Y Y два, це саме популярні опорні колеса е, і прикатуючі колеса. Це на привід шестигранний вал, сферичний наружі двісті п'ять K Y Y B. Ну, це отакі підшипники пропоную. А, і ще в центральний забув сказати. Це підшипник е, на диск. Е, Це, я би сказав, що більш нового зразка. Бачите, який в нього широка ступичка. А в цього вузенька ступичка. Це старого зразка, це нового зразка. Це отакі ставляться. В John Deere можуть і вони йти вже з каталожним номером повністю диска в зборі. Ну, такі підшипники пропонуємо на сівалку John Deere, як я казав вище. Так що дзвоніть, пишіть, підписуйтесь на наш канал, будемо з задоволенням вам поможемо полікувати вашу сівалочку. Підшипники себе хорошо зарекомендували. Ми не продаємо е, безнадійних китайців. Серед них є китайці. Я б сказав, що тут більше п'ятдесят відсотків, та до вісімдесяти відсотків китайців. Тут у нас тільки оцей Кінекс Словакія йде. Оцей Кінекс Словакія, оцей P F I фірми. Потім, потім P F I, а, P F I ще оцей двісті четвертий, оцей Пір, оце Пір, оце китайці це тежки. Оці, оці. Ну, як я сказав зарані, раніше пишіть, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, дзвоніть, пишіть в месенджері, будемо з задоволенням вам полікуємо вашу сівалочку. Дякую за увагу, всіх благ.